Всім привіт! Ранок і наступний день тихого полювання. Пошукаємо грибів ще й сьогодні. Побачимо, що воно буде. Дощі в нас обіцяли тут на півночі Чернігівщини і, само собою, вони нас оминули. Нічого нема. Ліс сухий. Але все-таки щось та й зустрічається. Гляньте. Перший грибок. Ого, я думав, що він буде дуже маленький. Дивіться, яка шапка була. А який гриб. Непоганий, так? На почин. Але це ще не все. Це ще не все. Зараз підемо далі. Так, це місце я ніби прикрив. Потім ще продивлюся. Подивіться, що за краса сидить. Ой-ой-ой-ой-ой, який гарний. Який це ж тільки гарний гриб. Зараз, зараз зроблю фото і будемо його забирати. Так, сфотографував його, бо такий красень. Може кудись піти і на заставку. Опа! Які ж вони всі гарні гриби. І чисті, я вам скажу. Один тільки гриб за осінь. Знаєте, який був трішки. Так, це зараз приберемо. Трішки пробитий. Я буквально десь сантиметр його підрізав. Ось. Це воно підчиститься потім вже. Це так основа. Решту буду вдома дочищати. Ну і цей, я думаю, само собою, молоденький грибок. Дивіться. Ідеальна чистота. Отака от пара на почин. Тож ходимо, дивимось далі. Точно ще щось має бути. Ще є гриби. Знову ж таки на тому місці, де я знаю, що вони можуть бути. Отут іде наша лісова дорога. Ті, хто постійно дивиться, вже не раз бачив, як я попід дорогою збирав гриби. І от вони тут сидять. Так, це у нас що? Це у нас кріт нарив. Опа. Дивіться, який красунчик. Один. Ось тут. Опа. Другий.
Радує те, що хоч ліс і сухий, але бачите, гриб не потрісканий, тому що, кажуть, є перспектива, що він буде рости. Хоча реально в лісі сухо, не дощів, нічого нема. Але хороші ранкові тумани, дуже добрі ранкові тумани. Можливо, це якраз дає свій плюс. І гриб, кажу, такий от ціленький, не потрісканий. Те, що говорив, що він має ще бути. Якщо він цей росте, де не потрісканий, то будуть ще. Добре, ці чищу і дивимось далі. Що влітку, я вам хочу сказати, що осінню гриби ростуть виключно по грибницях. Рідко ти, ти можеш, так скажімо так, хаотично, щоб зустріти в лісі. Я знаю місцину. Я, дивіться, знову придивився. Так би ти його не помітив, аби не знав, що тут вони можуть бути. Маленький, але ж є. О, такий от маринадний варіант. М? Яка краса. А твердий, як камінь. Все, чищу забираю. Минулого разу я в оцій місцині залишав два таких маленьких-прималеньких білих грибка, якраз от під цією ліщиною. Так, що ми тут маємо? А ми маємо, ну, це, скажімо так, уже доволі непоганий екземпляр. Що саме цікаво, за літо мене жоден гриб не виріс, якого я там залишав. А цей, ну, зовсім не такий, який був. А такого то взагалі не було помітно. А, а тепер он який виріс. А, дивіться, як вони глибоко сидять. Бачите? Так, зараз я їх почищу, але, мабуть, знаєте, ще що ми з вами зробимо. Давайте пройдемось разом зі мною. Бо я тут ще в одному місці. Це у нас що? Це у нас нічого. В одному місці залишав і червоноголовці. Тут відносно недалеко, метрів тридцять. Давайте вже пройдемось разом, покажу вам мої грибні угіддя. А ви, до речі, можете написати в коментарі, що у вас там відбувається, звідки, з якого регіону, чи є у вас який гриб пішов там, осінній гриб, чи ні. Ну що у нас отут на Чернігівщині, я ж кажу, що з дощами дуже величезна проблема. А гриб, дивіться, якось росте. Не то, що проблема, а прям катастрофа.
Катастрофа. Так. Оцей же у мене сидить дні, мабуть, з чотири. От він взагалі не хоче рости, навіть бачу, вже шапка трішки засихає. Такий підосиковик, так. Він тут не один. Десь тут має бути ще компанія. Так. Ось вона, ця компанія. Ну не ростуть вони, не хочуть вони рости. Опа. Дивіться, який гарненький. Скільки цього буду показувати, він отакий, який сидів, такий сидить. Взагалі ніякого росту. Тому цього також буду забирати. І ще тут був один. Так. Ось він. Ну цей найбільший з того гурту. О, якраз під віткою так сидить. О, то цей хороший. Ну тут от я вам скажу, що земля сиренька під цим. Тут таке от більш хащаки, то земля сира. Бачите, оце вам такі от гриби, які я залишав на підрости. Зараз буду чистити і підемо далі. Пошукаємо, пошукаємо ще. Дивіться, як тут грибок приховався. Іду собі, ну я правда, що з цієї сторони. І от такий ніби горбик. Видно вам? Ось тут така місцинка. І це оп, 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 оп. Так, іди сюди. Іди. О, та він двійний. Це у нас що? Це у нас нічого. Ви ж бачите, вони зрослись, то прийшлося так і забирати. Хм. Є? Є грибки. Добре. Цікаво, цікаво. Хм, бачу, то, мабуть, маслюки сидять. Так, вони. Що саме цікаво, гляньте. Там далі, метрів за десять ідуть сосни. Ну, така невелика посадка, дубовий ліс і сосни. От там їх немає. А тут, подивіться, вони сидять. Цей навіть хтось збив. А що, хороший маслюк. Взагалі прекрасний. Он який. Дивіться, скільки тут їх. Так, і ще потім так само прикриємо. Молодий. Ідеальний маслючок. Ну, буде бонусом. Бачите, так що, можливо, і маслюки у нас вже з'являються. Не знаю, наскільки вони тут протримаються, зараз я їх почищу. Але по маслюки не хочу поки йти, тому що, ну, немає стільки часу. І Поки тут є якісь зустрічаються біленькі, то краще пошукати біленького. Ну, маслюки ще буде жовтень, можемо ще встигнути, так що добре, йдемо далі. І знову ж у нас абсолютно дзеркальна ситуація. Це місце я знаю. Тут вже також проходив. Та при тому, що тут стежка, бачите, як витоптано. Тут стежка, проходять всі. А він тут сидить. Його, правда, не одразу помітиш, плюс він ще невеличкий. Але якщо ви знаєте грибні місця, які часто вас радують, то краще не поспішати, а дуже-дуже уважно подивитися. Раз пройшов, другий раз пройшов. Десь та й буде грибок. Невеликий, але є. Попадаються вже і такі гриби тут в лісі. Глива, бачите? Ось вона сидить, гливка. Але її брати не буду. Її пора настане в листопаді і плюс всю зиму разом з фламуліною, тому ці гриби поки що не цікаві. Йдемо далі. І знову ще одне місце спрацювало. Потрібно дуже повільно ходити, щоб помітити такі гриби. От вони невеличкі, але десь там, десь там та є. По одному, десь два було, бачите? Та й так ми вже добре сьогодні назбирали. О, такий тонконогий. Зараз, оце сьогодні щось таке, знаєте, більш тонконогі гриби зустрічаються. То, мабуть, перші такі більш ширші, такі, такі поважні були. А це такі, але добре, що є й такі. Чудово. А от ось, ось цей гриб, який я тільки що знайшов. Ну, чисто на удачу. Його, він би там би й пропав. Зайшов в одну місцину, отут ростуть сироїжки. Ще жодної сьогодні не бачив, жодної. З сироїжками якась проблема. Але нічого, головне, що були біляки. Дивіться, ви тут його бачите? Думаю, що це за горбик такий? Маленький, непримітний горбик. А тут он хто заховався. От. Скільки таких грибів, мабуть, пропадає в лісі, які ти не помітиш. От вони просто в листі. Вони більше не ростуть, такі от сидять. Але є ідеально чистий. Відламався тут трішки. Ще плюс один біляк. Просто неймовірно прекрасно як. Це місце грибне вже в цьому сезоні осінньому вже не раз мене виручало і знаходив гриби. Тут я проходив, пішов там далі і отам ото перші гриби знайшов, які вам показував на самому початку. Кажу, це місцяк знаю. Я пройшов, подивився, ну нічого нема, пішов далі. А це називається, з якої сторони зайдеш, правильно? Це було ще коли сонце світить. Але от у цього гриба я ж не помітив. Самі дивіться, який тут сидить.
Красун. Як його можна не помітити було? Це залежно з якого ракурсу. Гляну, там десь трава прикрила, там десь листок. І от такий от гриб далі сидить. Добре, що зайшов знову. Знову буду передивлятися цю зону, тому що знаю, що тут, можливо, буде ще. Ну, а поки такий плюс один. Добре. Гриб зараз увесь трудовий. Його дуже потрібно уважно дивитися і буває там довго ходити. Крутися, вертися десь на якихось місцяках. Але то час від часу все-таки щось є. Правильно. Які молоді гриби сьогодні прекрасні. Он як глибоко вони сидять. Бачите? Всі такі невеликі, але шикарні. Молодий, чудовий гриб. Так, походив я ще десь хвилин десять після останнього гриба. Вже, скажімо так, ну, більш-менш в цьому лісі пройшовся. І ось такий у нас з вами сьогодні результат. Люблю я, до речі, оце от місце. Тут такі дровиняки лежать, дивіться. Вони так покриті мохом. Тут можна гарно викласти гриби. Ось так, не знаю, мені так подобається, гарно тут виглядає. Ну, от таке. Кожен сам собі порахує, це хороший результат, чи поганий результат, чи середній, чи взагалі ніякий. Але дивлячись на те, що у нас відбувається з погодою, дощів нема, сухий ліс, дубовий ліс. Це взагалі аномалія, щоб в дубах таку ту пору могли рости отакі от гриби. Але я дуже задоволений, надзвичайно задоволений. Тож, якщо і у вас десь є щось таке подібне локації, дуби, осики, там берези, дивіться, передивляйтесь, має бути. Якщо в нас на півночі щось таке отут в бездощовому лісі, то, мабуть, і у ваших також щось є. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па, до наступних зустрічей. О, це маслюки. Ну, тут трішки маслюків, бачите, руки від них. Але це приємно. Таке. Прийдемо додому, помиємо.